Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я починаю готувати. До нас прийдуть в гості наші друзі, яких ми запросили. Я буду випікати зараз рулети. І для цього мені потрібно п'ять яєць, щіпка солі і почати збивати, потім додати п'ять столових ложок цукру. Коли яйця добре зб'ються з цукром, буде велика така пишна піна, вони посвітлішають в кольорі, тоді потрібно додати п'ять столових ложок борошна. Подивіться, ось так вони збиваються і ось такі вони стали вже. Міксер дуже гарно збиває, я дуже задоволена. Додала дві столові ложки крохмалю, п'ять столових ложок борошна та одна друга чайної ложки розпушувача. Все це файно перемішати. Я перемішую уже вінчиком, просто рукою, щоб було легко. І так точно вже перемішаєш, то не буде ніяких комочків, грудочок, тому що буває лопаткою не завжди ідеально можна розмішати. Ось так я все перемішала і тепер його виложую на форму. Форму застеляю пергаментом, нічим не змащую, просто так і розправляю, розрівнюю, щоб був гарний наш рулетик. Випікаю я при триста п'ятдесят п'ять по Фаренгейту. По Цельсіях це десь сто вісімдесят градусів. Ось така в мене макова начинка до цього крему, до рулета. Я показувала в прямому ефірі, як її робила. Мені потрібно було один стакан цукру, один стакан молока та сто грам маку. І це все потрібно було, щоб воно файно зварилося. Варилось воно в мене довго, до загустіння. Треба бути дуже пильним, щоб молоко не вибігло, щоб нічого не пригоріло. А, можливо, десь годину варився цей мак, але він того стоїть. Далі роблю крем. Збиваю окремо двісті грам, двісті-сто п'ятдесят можна навіть вершкового масла. І додаю мак, макову цю таку начинку, яку я зробила сама, спеціально для крему. Цей крем виходить дуже смачний. Хто любить мак, хто любить різні такі креми, то це для вас. Спробуйте і пишіть, чи вам сподобалось. І тепер подивіться, гарно відстає в мене рулет від пергаменту. Змащую рулет кремом з маком, і я захотіла ще додати желе. Желе можна, звичайно, помістити в мішечок кондитерський і так красиво виложити, але мене не було часу, тому що я готувала ще інші страви і вирішила так швиденько. Желе я зарані зробила і виложила в таку полосочку, можна навіть менше робити. І тепер скручуємо. Спочатку, коли скручувати, воно здається, ну, нічого не вийде, щось так важко скручується, тому що желе о, кудись їде. Але ні, повірте, його головне скрутити і так тісненько, по боках ще змастити кремом. І я вмотую в харчову плівку і поставила в холодильник, і з ним буде все супер. Далі друга справа, страва в мене. Роблю я крученики з м'яса, роблю начинку, обсмажую цибульку, додаю морквочку і потім додаю грибочки. І це все треба обсмажити, щоб воно гарно стушилося, так обсмажилось добренько, посолити, поперчити по вашому смаку.
Ну що, дивіться, Вітя вибрав гарбузки, тому що мені не хватило на це часу. Зернятка повибирав, я їх посолила на форму. І зараз в духовочку на маленьку температуру і хай сушаться. Красота! Так, дивіться, у мене процес. Не можу я вам все засняти, показати, але готуюсь. Смажаться млинці. Сорі за таке. <laughs> Не ютубовське, да? Але як є. Тут на крученички відбиваю м'яско, залишилось трошки і все. Тут відразу це посмажені млинчики. А ось це начинка. Там рулет, там рулет. Ну, коротше, роботи. Дивіться, вже перемила гору посуди і знов назбирується. Коротше, такий процес. Я думаю, скоро я закінчу, надіюсь. Далі дивіться, у нас хто чим займається. Боруться. Ану, заспокоїлися. Яків зліз. А дивіться, це матрас. Це Наталка нам віддає ліжко Давідове для моїх Якова та Єфрема. Все доприбирається. Тут дійсно тут прибрано, просто треба знов те, що порозкидали діти по ходу. Але залишилось попилососити і помити. Все. Йдемо далі. Тут розбирається ліжко. Ось це у нас ще й перестановка сьогодні вау.
І будемо сюди. Коротше. Заново буде треба прибирати, ну нічого, зробимо. Ну що, робимо вже нашу цю. Я просто викладаю начинку, вирішила не змащувати, тому що я буду їх ще тушити в такому вершковому соусі. Ось так. Можна менше ще навіть начинки. Да, можна менше. І їх е, ці всі так скрутити. І далі буду показувати, як.
І далі беремо, скручуємо. Саме краще, коли ще постаратись, щоб по боках так заложити ці краєчки, тоді скручувати. Тоді грибочки, начинка не буде так випадати. Ось так, як на відео. Дуже смачно вийшло. В наступному відео я покажу, як тушила і дуже смачну підливку зробила до них. Всім так сподобалось, гостям дуже сподобалось і нам. Діти теж їли в захваті. Я дуже рада, що вона в мене вийшла і така смачна. Тому я все покажу. Далі, дивіться, буду робити бризолі. Смажите млинчики, любі, які ви любите, а можна навіть на яйцях, тільки яйця і сметана, і сіль. Це все розмішати файненько і теж так смажити. Але я цього разу смажила, як на налісники. Далі змащую майонезом, потім фарш, заправлений туди цибулька, що ви бажаєте, спеції. І далі виложую грибочки, і наверх ще йде сир. І тоді я їх скручую, як звичайні наліснички, і потім запікаю їх. Зверху посипаю сиром і запікаю. Це дуже смачно. Мій чоловік дуже любить ці млинчики такі, дуже любить, серйозно. І я люблю їх, вони смачні, спробуйте. І так кожен за кожним, так назбирається ціла тарілка цих млинчиків. Далі я роблю начинку на налісники. Я взяла сир, домашній творог, взяла трішки крем-чізу і полила згущенкою. Це все дуже файно розмішати до однорідної маси. І повірите, дуже файна начинка. І вирішила цього разу зліпити їх по-іншому, щоб були маленькі такі культурні, гарні наліснички. Я це побачила в інтернеті. Дуже є багато різних видів, як їх можна скручувати. Можна в мішок начинку кондитерський і теж так вичавлювати, але я ложечкою виложувала на край так і скручую. І подивіться, такі маленькі, культурні. Можливо, перший не геть такі ідеальні, але Поки я потім всіх їх покрутила, дуже гарні вийшли і смачненькі були. Ця начинка мені серйозно дуже сподобалась. Надіюсь, я для вас була корисною і ви щось таке візьмете і приготуєте.
Ну що, подивіться, стільки в мене вийшло. А є які-небудь, які я не перевернула чомусь. І вже Єфремчик все їв. Дуже класно виходить, такі маленькі, як пальчик. І смачна начиночка, тому пробуємо. Завтра я ще їх спробую м, трошки маслом зверху і поставити в духовку. Я надіюсь, будуть смачні. Готуємо далі. Ну що, все прибрала, та як і не готувала. Ось там вже все приготовлено. Так, помила, підлога блистить, приготувалась. Завтра вже буду дороблювати. Накрити стіл, дотушить там голубці, потушить, таке різне. Іду лягати спати.